Сфотографована військова машина.
Обвинувачують в диверсії та підготовці теракту. В райсуді Кам'янського розглядають справу переселенки з Бахмута Ельвіри Печерської. За даними С Б У, жінка працювала на спецслужби Р Ф. Ті планували використати Ельвіру як живу бомбу, підірвавши її у людному місці в Кам'янському. Її затримали двадцять другого березня.
Шляхом обмивання вказаної релейної шафи розпалювачем, після чого за допомогою запальнички здійснила її, здійснення її підпалу.
За версією слідства, підпал релейної шафи залізничного полотна був тестовим завданням. В особистому телефоні Ельвіри слідчі знайшли фото військової машини, а також листування з російськими спецслужбами, повідомили в С Б У. На судовому засіданні розглянули перші відеодокази.
Поліна Кудряшова є, да? Так, зареєстрована за російським номером мобільного оператора.
За даними слідства, жінка шукала підробіток в месенджері. Там її і завербували російські спецслужби. За підрив бомби в Кам'янському їй обіцяли п'ять тисяч доларів. Адвокатка Ельвіри Печерської Оксана зазначає, провина її підзахисної не доведена.
Вона визнає вину, але не, не, не у тому сенсі, як представляла це обвинувачення. Вона нічого не заперечує, вона добровільно пішла повністю на співпрацю, вона все розповіла. Її просто підвели, обманули.
Від коментарів Суспільному прокурор відмовився. Ми направили інформаційний запит до спеціалізованої прокуратури Східного регіону. Ельвіру Печерську судять за п'ятьма статтями. За інформацією С Б У, вона перебуває під вартою. Їй загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Для ознайомлення з відеодоказами суд оголосив перерву у справі до сьомого жовтня. Роман Михальчук, Олеся Приходько, Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.